Дівчата, всім привіт! Я вас всіх дуже рада вітати на своєму каналі у новому влозі. Останнім часом якось рідше виходять відео, тому що важко морально налаштувати себе на вихід нових відео, на монтаж, на зйомку, тому що останній місяць у нас оце ця суєта передвступна, випускна, і плюс до того ще багато роботи, і плюс у Ілюші там то він хворів, тепер зараз ми доганяємо табличку множення і ділення, ну і хатні справи, звісно, ніхто не відміняв, постійні вирішення зі старшою донькою сукня, туфельки, прикраси, там на фотосесію один лук, на останній дзвоник другий лук, на випускний третій лук, плюс вона ще їде з класом в Закарпаття замість кафе стандартних банальних кафе, оце цих посиденьок, де напиваються батьки, а діти просто сидять. Вирішили, що вони їдуть в Карпати на 3 доби, тому, звісно, нам потрібно ще зібрати з собою чумаданчик і туди. І якось воно це все скопом, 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 плюс у нас є зміни в роботі там деякі, тому про все потихеньку, помаленьку буду вам в наступних влогах розповідати.
Смажена картопелька, ось така велика сковорідка, і салат, зелень, огірок, редиска, ну і заправила олія, лимонний сік і сіль, і все. Ось така у нас весняно-літня їжа буде сьогодні. Всім, хто їсть, всім смачного і гарного перегляду.
Сметана. Готова. Готова. Заливаем. Так вот как
Угу. Сип, сип.
Уже шоколадное, скажи.
Угу.
Тільки дим. Надо тут еще замешать. Ой, подожди.
Дівчата, ось такі кексики у нас вийшли. Щоб ви розуміли, їх було 24 штуки. Допоки допеклася друга партія, у мене деко на 12 кексів. 10 вже з'їли. Два з'їла я, а решта з'їли чоловік і діти. Дивіться, ось такі вони. Зараз я вам одненький відкрию. Спочатку вони отакі м'якусінькі геть, потім, як трішки постоять, вони трішки стають такі хрупкіші нібито зверху, але вони дуже м'якусінькі і ніжні усередині. Таке зверху, типу, трішки пісочне тісто, а всередині бісквіт шоколадний. Ось так виходить, коли додаєш олію. От цим воно мені подобається. З вершковим маслом або з маргарином трішки інший ефект. Отака у нас смакота, вже всі понаїдалися, але я думаю, що так як вони на цей раз вийшли вдалі і по цукру, і по м'якості, і по всьому, то до вечора їх вже не буде. Тому ось так от наготували і задоволені. Дівчата, у нас сьогодні п'ятниця, повернулася з роботи. І поки їхала <laughs> додому, трішки підкупилася додому. Так, по-перше, я забрала свої дві петунійки, які я придбала. По 20 гривень ці мені віддали. Якщо та попередня у мене була по 30, то ці дві по 20. Фіолетовенька, така красивенька, і малинова така шикарна. Буду вже на днях їх пересаджувати, можливо, навіть завтра. Куплю горщики, куплю землю, буду пересаджувати. Ще я заходила в Салтівський і в Аврору, і в магазин під домом. В магазині під домом я взяла два морозива дітям. Ілюша попросив, не стали ми вже йти в АТБ, тому що я після роботи втомлена, і він після школи з важким портфелем, тому пішли просто в звичайний магазин. Оце такий фісташка, дуже смачне морозиво, це одне із моїх улюблених, і діти їх люблять. По 30 гривень взяла їм дві штучки, 60 гривень. В Салтівському я взяла пачку сосисок, тому що попереду у нас субота-неділя, це дітям безпрограшний варіант на сніданки взагалі до всього 216 гривень вони коштували. Тут точно пам'ятаю, що 835 грамів. І плюс я ще купила у них ось такий житомирський батон, і все разом обійшлося мені в 211 гривень батон і сосиски. І в Аврору я сьогодні заходила, взяла пакети для сміття по 19 гривень, взяла набір губок 365, оця їхня нова, там підфірма, <laughs> 5 штук по 9 з чимось. Нарешті я натрапила на дубайський, типу дубайський шоколад в нашій Аврорі. Взяла одненьку собі з донькою на двох вечором До чайочку спробувати. Виключно чисто, щоб спробувати. Взяла їй два Нескафе, ось таких вона любить, крімі по 6 гривень у них в акції, по 9 туалетний папір, 24, здається, ось таке дуру милко взяла собі. Ну, собі, нам. І обійшлося мені це все в 103 гривні, здається. Не було у мене 3 гривні, і у касира не було решти, у мене було 120. Коротше, я взяла малому ще ось такі палочки. Соломка в шоколаді, щенячий патруль, воно, здається, коштувало 11 гривень. Ну, так то мені вже здачу знайшли. Не хотіла, але все ж таки думаю, ну добре, нехай якийсь пендик-шмендик у них вдома добреньке щось буде. Нам дубайський шоколад до чаю, йому ось така от штучка. Отака у нас невеличка закупочка. Зараз все буду розкладати і будемо з Ілюшею сідати обідати. Дівчата, ну і на завершення цього влогу фудбуку у нас сьогодні на вечерю пюре, звичайне картопляне пюре зі сметаною, молока не було. І тут у мене куряча філешка з цибулькою, зі спеціями, трішки додала водички, щоб була така, типу, підливка на пюрешку. І будемо сідати вечеряти. Дівчата, була сьогодні на дачі, і там у мене понавиростала ось така красивенна петрушечка. Зараз пучечок відкладу, я її вже перемила, трішки вона стікла. Зараз пучечок відкладу, залишу в холодильнику, решту переріжу і відправлю в морозилку, нехай лежить. Буду далі використовувати для супчиків, для усього. В принципі, має нарости іще, але ну, стільки прямо ми не з'їмо. <coughs> Тому трішки заморожу, а решта буду потроху їздити, підрізати і будемо її під'їдати. Ось так. Неочікувано їхала за щавлем, щавлю немає, зато купа петрушки.